Мир вам, браття і сестри! За три дні вторгнення не був вбитий жодний окупант. Я сподіваюся, ви розумієте, що керівництво Верховної Ради, новий корупційний уряд і Збройні сили України не будуть воювати за територіальну цілісність України. Вони будуть заявляти, вони будуть демонструвати, вони будуть апелювати до міжнародної спільноти, вони будуть вести переговори з окупантами, воювати не будуть. Я сподіваюся, ви розумієте, що НАТО не буде воювати за територіальну цілісність України. Вони будуть робити заяви і демонструвати силу. Вони будуть намагатися вгамувати Путіна дипломатичними шляхами. Це закінчиться компромісом, отже, втратою території. Я сподіваюся, ви розумієте, що сподіватися можна тільки на себе. Антинародний режим був повалений не парламентською опозицією, він був повалений повсталим народом. Окупанти будуть викинуті з нашої землі не парламентською опозицією, яка стала урядом. Вони будуть викинуті повсталим народом. Це має бути народна війна. Вони досі не розірвали харківських угод. Вони досі не об'явили війну. Вони досі не зробили жодного пострілу в бік ворога. За три дні ми достатньо продемонстрували, що це окупація і що це агресія. Три дні ми були достатньо нещасними, ми пролили достатньо багато сліз. Тепер час спротиву. Тепер наша справа запалити землю під ногами окупантів. Якщо вони цього не роблять, то я розриваю харківські угоди. Якщо вони цього не роблять, то я об'являю війну Росії. І я сподіваюся, брати і сестри, кожен із вас сам для себе розірве харківські угоди. Кожен із вас сам для себе об'явить війну Росії. І нам не потрібні ніякі санкції. Ми можемо гуртуватися і вести війну на свій розсуд. Так само ефективно, як її ведуть моджахеди в Афганістані, так само ефективно, як її вели чеченці в Чечні, так само ефективно, як її веде спротив в Дагестані, так само ефективно, як скрізь народну війну ведуть громадські організації, спільноти і відчайдушні групи. Вони зараз перемагають воєнні наддержави. Воєнні наддержави йдуть на поступки їм. Час створювати український Талібан. Це має бути християнський Талібан, який має діяти е, спільно з усіма Групами спротиву в Російській Федерації, який має викинути агресору, агресора з нашої території і який повинен допомогти народам Російської імперії звільнитися від московського гніту. До тих пір, поки це не зроблено, війна не має зупинятися. Ми переможемо. Це голос вірним від Бога. Амінь.